Добрий день, доброго здоров'я. Це «Куди прямуємо?». «Куди прямуємо» – це подкаст, який дозволяє вам розібратися не тільки в перейменованих вулицях вашого міста, але й в історіях нашої країни. Як завжди, дякую Bolt за те, що проявили ініціативу, коли сказали мені фразу про те, що ми хочемо, щоб наші водії Bolt перестали вживати фразу «А, це колишня вулиця така-то». Відгукнулися дуже сильно. Тому, Bolt, дякую за ініціативу. Мені стало цікаво. І ще й знайшовся цей скарб, цей мегамозок Тиміш Мартиненко-Кушлянський, який дуже багато може нам розказати про найменування вулиць Києва, тому що, власне кажучи, є частиною комісії з найменування. Тиміш, привіт. Зразу кажу.
Привіт, Жень. Дякую за комплімент. З тобою приємно працювати.
Дивись, я цих компліментів можу отак, ти класний. <laughs> Дивись, щоб не казали, що ми оце, знаєте, тільки такі центрові і тому подібне.
Навзаєм.
Ми сьогодні переїжджаємо на лівий берег, сідаємо на зелену гілку, шуруємо до метро Харківська, виходимо і впираємося в вулицю Братства Тарасівців. Ось тут вона, ось отут, отак вона прямо і іде. Ви виходите, там Макдональдс одразу. <laughs> От.
Можна перекусити
Ну, якщо що, і прогулятися далі по вулиці Братства Тарасівців, яка раніше називалася Декабристів.
братва Тарасівців, декабристів,
Грудень. Грудень в мене, от в мене, до речі, завжди було грудністи.
грудністи
От якось навіть звучить, ну, так щось таке більш героїчне.
та гордо.
Що не так? Давай почнемо з того, що, знову ж таки, потрібно, мені здається, ці моменти проговорювати. Вулиця Декабристів. Декабристи, ну, якби, ну, такі хлопчики, які боролися нібито з російською самодержавією і тому подібне, хлопчики, які боролися, навіть у нас в Україні був рух декабристів так само.
Самодержав'я.
Що не так, на твою думку, і чому варто позбуватися таких топонімів?
Отже, давай привітаємо усіх на лівому березі міста Києва. Ми не дискримінуємо київське лівобережжя, ми його поважаємо і шануємо. І
<laughs> Я ні. Я вам зразу кажу, ні, ні, ребят. Інше місто, інше місто. Ми переїхали з Києва кудись.
я, до речі, правобережний, але я шаную лівобережних, так що...
<clears throat> Ти розумієш, можливо, це у мене комплекс меншовартості, тому що я як людина з Житомира, знаєш, коли ти переїжджаєш кудись в центра, ти такий, ну, це все інше, це вже периферія.
Отже, декабристи. Теж достатньо масштабне історичне явище, яке безпосередньо пов'язане з Україною. І дійсно у дуже багатьох людей виникає питання, в чому проблема з декабристами, тому що, зрештою, і Тарас Шевченко про декабристів писав, і дуже багато українців було учасниками декабристського руху. Давай для початку згадаємо, звідки взагалі з'явилися декабристи. Отже, після російсько-французької війни 1812 року, яку російська пропаганда назвала Отечественною війною 1812 року, В російських військових колах починається ну, певний рух незадоволення станом справ в тодішній Російській імперії. Виникають різні гуртки таких військових там, різних чинів, які замислюються про те, що щось в Російській імперії треба міняти, треба якось перебудовувати державу. І от, значить, оце бурлення російських воєнних мас, воно призвело до того, що станом на початок 1820-х років створилося два основних центри такої опозиції внутрішньої, так зване Північне товариство і Південне товариство.
Угу.
От Південне товариство, воно безпосередньо в Україні базувалось на українських землях. У нас тут були центри в Тульчині, в Кам'янці,
Чернігів?
Чернігів, Київ частково. Між іншим, той самий Пушкін теж був в оцій всій тусовці декабристів. Але тут одразу треба зробити іншу обмовку, що ідеологічно оцей весь прошарок, це середовище, воно було неоднорідним, тому що воно в себе включало як лібералів, так і реакціонерів. Скажімо так, дуже багато було різних відомих діячів в декабристському русі, і ми будемо, мабуть, з тобою ще про це говорити, тому що крім вулиці Декабристів в Києві було ще десятки інших вулиць, названих окремо на честь різних діячів декабристського руху. Так от, наприклад, в декабристському русі був Кіндрат Рилєєв, російський поет, який, до речі, дуже позитивно ставився до українців і визнавав українську культуру окремою культурою і навіть визнавав право українців на створення якоїсь там форми
Самоідентифікацію, давай так.
якоїсь форми політичної самоідентифікації. Але при цьому був і Павло Пестель, який, власне, був ідеологом достатньо репресивної ідеї перебудови Російської імперії. І, наприклад, Пестель категорично відкидав право будь-яких народів Російської імперії на самовизначення, а українців взагалі вважав не окремим народом, а частиною
Можна я таку аналогію?
русского народа.
Можна я таку аналогію проведу? Декабристи – це хороші русські. Як ми знаємо, хороші русських
Абсолютно точно. До речі, дуже класна аналогія, тому що мені теж, от, знаєш, нагадує, деякі оці діячі декабристського руху нагадують інших сучасних діячів, які там про бутерброди люблять там розповідати, про те, що не все так однозначно.
угу. Любили.
Любили, так. <laughs> Любили. Може, це і добре, що любили. І, власне, оці от середовища незгідних із російським самодержав'ям, вони готували в Російській імперії революційний виступ. Але вся ця історія зазнала краху, виступ зазнав краху, його придушили, а всіх зачинщиків, звісно, жорстко покарали. І весь цей рух розбився об жорсткі реалії російської держави. До влади прийшов Микола І, один із найбільш відстійних, жорстоких і консервативних російських правителів. І, між іншим, Путіна дуже часто порівнюють з Миколою І, от в плані репресивності і консервативного погляду на російський апарат. Тому така цікава паралель з сучасністю.
Тому ми можемо сказати, що насправді декабристи, ми розуміємо, що це типа хороші русські, і фактично навіть у разі там якоїсь, скажімо, перемоги, це були б ті ж самі яйця, тільки і в профіль, так мовити.
Фактично так. Ми маємо тут в першу чергу пояснити от всім, хто нас дивиться, що попри те, що велика частина подій історії руху декабристів, вона відбувалася на території України, але в першу чергу це були події російської історії. І рух декабристів був політичним явищем, пов'язаним з російською державою. Так, українські землі в той час були частиною російської держави, але це не означає, що декабристи є частиною нашої національної історії.
І інша справа – Братство тарасівців, в честь якого і перейменували.
Власне, це дуже цікава паралель, тому що, знаєш, дійсно виходить так, що назву вулиці на честь російського політичного товариства таємного ми замінили на вулицю, названу на честь українського таємного політичного товариства, яке було насправді знаковим.
Тобто,
Я тобі скажу відверто, я дуже хочу вірити, що колись в Україні знімуть якусь класну історичну драму та от на тему Братства Тарасівців, тому що це взагалі історія Братства Тарасівців, це історія про молодих українських патріотів, які пішли на, ну, абсолютно немислимі і відчайдушні кроки в умовах Російської імперії кінця 19 століття.
байопік про Миколу Міхновського.
Просто уяви собі, влітку 1891 року група ентузіастів, тодішніх студентів українського молодняка збирається у Каневі на могилі Тараса Шевченка і присягає на вірність українській державі, якої тоді ще навіть не існувало. Вони на могилі Кобзаря, вони присягнули на вірність Україні
Можу процитувати: «Бути вірними заповітам Шевченка та Україні».
і заприсяглися працювати на відродження України, на поширення ідей Тараса Шевченка і, зрештою, на визволення України з-під російського панування. Ну, насправді, сказати, що це була революційна ідея на той момент, це не сказати нічого, тому що, наприклад, Микола Міхновський, який в 1900 році, тобто через 9 років після створення Братства Тарасівців, Микола Міхновський виступив вперше з публічною промовою, про, ну, в якій підняв питання необхідності там, чи можливості створення української самостійної держави, і на нього на той момент дивилися як на божевільного, тому що ніхто не міг собі взагалі навіть уявити собі, що українці можуть створити свою власну незалежну державу.
Української самостійності.
Так от, оцей гурток молоді, до якого, до речі, входили також Борис Грінченко, входив Володимир Самійленко, Михайло Коцюбинський. Вони вирішили створити це таємне товариство і діяти підпільними методами для того, щоб якраз українську молодь, українську студентську молодь, а ми знаємо, що студентство воно завжди було рушійною силою всіх революційних процесів, всіх змін, власне, виводити на цей шлях служіння Україні. І цікаво, що десь приблизно до 1893 року таким центром руху Братства Тарасівців вважався Харків.
Саме тому на Харківському масиві
І це теж дуже символічний момент, це дуже цікава паралель.
в Києві.
Дуже цікава паралель. Ти абсолютно точно підмітив, що центром був Харків, вулиця знаходиться на Харківському масиві. Є про що подумати, так би мовити. Але, на жаль, в Харкові вони достатньо швидко попали під нагляд жандармерії, був донос, і в Харкові цей осередок розгромили достатньо швидко. Але при цьому на той момент, десь на момент 1893 року вже процес був запущений, і до 1895 року осередки Братства Тарасівців вони існували десь приблизно вже в 10-12 містах України, включно з Києвом, Одесою, Черніговом, Полтавою і багатьма іншими теж більшими, меншими містами. Однак, тим не менш, звісно, царська служебка теж не спала і, на жаль, до кінця 19 століття, до початку 20 століття переважна більшість осередків руху Братства Тарасівців вони були розгромлені, а дуже багато учасників руху Братства Тарасівців вони були відправлені в заслання в Сибір, і деякі також опинилися в російських в'язницях і були, по суті, репресовані.
Ну, ці вже можна... Якось я навіть хотів сказати, знаєш, ну ці звичні методи, і це навіть якось погано звучить, нібито ми звикли до того, що ось так поводяться це.
На жаль, так. Ну, це насправді важливо говорити, бо, знаєш, багато людей, які <clears throat> от захоплюються, наприклад, в Києві, захоплюються там старим Києвом, от їм здається дуже часто, що початок ХХ століття – це вже якісь такі сучасні часи, коли там вже якесь було більш модерне суспільство. На жаль, ні. В умовах Російської імперії це було дуже консервативне суспільство під постійним наглядом органів безпеки царської Росії. Але тим не менш, навіть попри те, що Братство Тарасівців і його діяльність проіснувала менше 10 років, вона не минула даремно, тому що вона, знаєш, дала дуже потужний імпульс суспільно-політичному життю на українських землях. І, власне, от виходець із Братства Тарасівців Микола Міхновський вже у 1900 році він заснував першу на території Наддніпрянської України політичну партію українську.
Угу.
РУП, та Революційна українська партія.
Руб, правильно. Угу.
І, власне, Микола Міхновський, ми вже про це згадували, в Харкові в 1900 році вперше виступив з публічною промовою, в якій обґрунтував, він був юристом, до речі, дуже талановитим і теж успішним бізнесменом в галузі юриспруденції.
Угу.
В нього була контора своя в Харкові.
Міхновський and Partners.
Так, типу того, Міхновський і Ко. То Міхновський, власне, як фаховий юрист, він обґрунтував можливість створення самостійної української держави, і революційна українська партія, вона проголошувала таку мету в своїй діяльності, попри те, що це, як ми вже говорили, ну, було немислимо для того часу.
Дивись, зараз до Міхновського, він для мене взагалі така драматична постать трохи. Повернемося, тому що ми побігли так уже Братство Тарасівців, ми вже обґрунтували, чому настільки кльова, влучна, правильна назва саме для вулиці Декабристів, саме Братство Тарасівців. Але які були варіанти? Знову ж таки, це мене цей момент завжди дуже цікавить.
Там дуже цікаво, насправді, тому що тут, знаєш, перед тим, як ми перейдемо до варіантів, давай трошки теж в історію заглибимось, давай скажемо про те, що взагалі квартали, от де вулиця Братства Тарасівців сучасна пролягає, це так звані квартали пізньорадянської забудови, вони формувалися вже в 1980-х роках, і сама вулиця, вона виникла в 1982 році, і її першою назвою була вулиця Роздільна.
Що...
Ну, така, знаєш, ніби посередня нейтральна назва. І от цю назву, цю пропозицію на честь вулиці Роздільної знову подали зараз, коли був процес з перейменуванням, і це було друге за популярністю пропозиція на голосування по вулиці Декабристів.
Угу.
А от назва вулиці Декабристів ця вулиця набула вже в 1894 році. А крім того, інші варіанти, які люди подавали на голосування сюди, була, що дуже цікаво, вулиця Помаранчевої революції. Давай передамо привіт Віктору Андрійовичу Ющенку.
І бджолам.
Ющенко, так, ми з вами. Але бачиш, народ пам'ятає події Помаранчевої революції, і навіть у когось виникала асоціація.
Було б дивно, якби вже і це не пам'ятали. Ну, це десь поруч.
Ну...
У мене улюблений жарт. Ну, от я його скрізь згадую. Це мій улюблений жарт останніх років, який я чув. Він дуже дурний. Але, ну, якщо ми згадали вже Віктора Андрійовича, у Ющенка посварилися бджоли. Ідуть вуличні бої.
<laughs> Прекрасно.
Мене дуже... <laughs> І дуже, дуже простий, але прекрасний каламбур. От, помаранчевої революції, так, ну, на Харківському масиві, чому б і ні?
Чому б ні? І також були варіанти ще на честь генерала Кульчицького, це наш дуже відомий сучасний вже військовий діяч, який перший генерал, який загинув під час антитерористичної операції на Донбасі ще в 2014 році.
Угу.
І також була пропозиція на честь Василя Каразіна. До речі, теж цікава асоціація, тому що Василь Каразін, він сам родом зі Слобожанщини, його життя безпосередньо з Харковом пов'язане, і, мабуть, теж, знаєш, люди мислили оцією паралеллю Харківський масив, Харків, харківський діяч.
Угу.
Ну, але, тим не менш, Василь Каразін – це видатний український хімік.
Але повертаємося, вибрали Братство Тарасівців і хотів ще трішки просто про Миколу Міхновського, тому що для мене це дуже така драматична постать в тому плані, що зараз ми усвідомлюємо, наскільки він був білою вороною. Ну, тобто, навіть зараз, мабуть, зараз він би не вважався таким радикальним і тому подібне.
Абсолютно. А його і зараз вважають занадто радикальним, хоча там не все так однозначно, як кажуть.
Ну, уже трішки, так, уже трішки баланс вимірюється, але для того часу його погляди були прямо супер, і директорія УНР так само, і Винниченко, і Петлюра, всі до нього ставилися.
Суперрадикальним. І це дуже сильно характеризує от українські політичні еліти того часу, насправді.
Угу.
Бо, знаєш, ми дуже любимо говорити про те, що Міхновського критикували і його ідеї не сприймали. Але, ну, давай будемо відвертими, всі провідні діячі України того часу, вони вважали, що майбутнє України в складі майбутньої демократичної Росії в тому чи іншому вигляді.
Угу. Ну, тобто, це було дуже мейнстрімово, і я ж кажу, те, що його ідеї не сприймали, Петлюра його кудись там на румунський фронт запирав, всі казали, так, дивіться, потім, коли був Скоропадський, він же ж думав його зробити прем'єр-міністром, а оточення відговорювало, казали, слухай, ну він трішки, ну того, може ти все-таки подумай, а Міхновський завжди, нам треба створювати свою самостійну армію.
Та. Ніхто не хотів з ним мати справи. Та. То його.
Тобто ж коли УНР створилися, вони ж не думали про те, що потрібна регулярна армія, а Міхновський якраз на цьому наголошував.
Та. І він був творцем перших, власне, організованих загонів військових.
От, тому для мене це постать історична. Одну фразу його таку хочу процитувати, яка, ну, вдумайтеся, в той час, що він так говорив, ще до 1917 року: українська нація мусить скинути панування чужинців, бо вони огиджують саму душу нації, мусить добути собі свободу, хоч би захиталася ціла Росія, мусить добути собі визволення з рабства національного та політичного, хоч би пролилися ріки крові. А та кров, що полється, впаде як народне прокляття на вашу голову, пане міністр, на голови всіх гнобителів нашої нації. Микола Міхновський, «Самостійна Україна від Сяну до Кавказу», він говорив, що, до речі.
Та.
Це ж, ну, от звідти, до речі, від нього і ця фраза також пішла.
Ну, це політична ідея початку ХХ століття та об'єднання всіх українських етнічних земель.
Угу. Клас. Дивись, але якщо ми говоримо про вулицю Братства Тарасівців, розумію, коли ми згадуємо Чикаленка вулицю, коли ми згадуємо князів Острозьких, це історичний центр Києва, там дуже багато всього цікавого є. Чи знаєш ти щось, що варто відвідати, окрім Макдональдсу, на вулиці Братства Тарасівців?
Макдональдс завжди варто відвідати.
Щось є у тебе?
Ти знаєш, до речі, теж хороше питання, тому що я думаю, що якщо у пересічного киянина запитати, що він знає про цю місцевість, то тобі, мабуть, скажуть, що та там, що там радянські панельки, що там дивитися.
Угу.
Але насправді я би радив відвідати вулицю Братства Тарасівців, тому що вона приводить вас до абсолютно класного місця на київському лівобережжі. Це парк воїнів-інтернаціоналістів, Він так зараз називається. Я не знаю, чи він буде так називатися в майбутньому. Може, ми переглянемо і цю назву. Але тим не менш, це дуже класний парк, це дуже така красива зелена оаза доглянута. А ще, що цікаво, в цьому парку знаходиться собор Святої княгині Ольги. І я не побоюся сказати, що це один з найкрасивіших храмів на Київському лівобережжі. Безумовно, він сучасний, бо історичних храмів на лівому березі Києва, ну, практично не збереглось. Але, от, знаєш, там, ну, так гарно зробили, насправді. Є на що подивитися.
Це дуже кльово, що ти знайшов щось, тому що в мене пошуки привели зовсім до іншого. Я зацитую, що ж найцікавішого я знайшов про <laughs> вулицю Братства Тарасівців. 3 січня 2023 року Київський суд виніс вирок школяреві, який поцупив з Новусу на вулиці Братства Тарасівців 32 3 пляшки елітного алкоголю. А саме пляшку французького коньяку Ремі Мартін Соп, а також дві пляшки односолодового шотландського віскі Glenmorangie Original та Glenmorangie Nectar d'Or загальною вартістю 2925 гривень. Санкції Кримінального кодексу передбачали покарання від 3-місячного арешту до 5 років ув'язнення. Втім, Феміда звільнила його від такої спокути, врахувавши неповнолітній вік злодія, позитивну характеристику за місцем навчання, нетяжкий злочин і щире каяття. Бачите?
Ти знаєш, мені це нагадує шлях одного із нині діючих народних депутатів. Може, цей хлопець теж в майбутньому стане народним депутатом.
Да? Як варіант.
Може, в нього все попереду ще.
Тому про братство тарасівців я знову ж таки дізнався трішки більше, аніж знав за 32 попередні роки життя. Якщо так само і ви, то поставте вподобайку, напишіть, яку ж вулицю, можливо, з лівого берега Києва нам згадати в наступних випусках. Пишіть, можливо, ви знаєте якісь прикольні локації на вулиці Братства Тарасівців. І підписуйтесь обов'язково, тому що, ну, а для кого, як не для вас, ми це робимо. Тиміш, дякую тобі величезно.
Дякую.